У Рівному волонтери створили позашляховик-баггі для розвідників. Винахідники виготовили їх ексклюзивно на замовлення ЗСУ. Автомобілі мають підвищену прохідність по лісових, піщаних та болотистих місцях. Наразі готові дві моделі таких повнопривідних баггі. Як вони долають бездоріжжя, дивіться далі у сюжеті. Це баги для українських військових. Команда волонтерів працювала упродовж місяця над створенням одного. Дане авто зробили на базі Mitsubishi Pajero. Від японської автівки тут лише рама та сидіння.
Цей монстр, як я кажу, поставили резину з МТЗ-80, пружини усилені, сайлентблоки, танкова резина, мотор перебраний, додано десь 20 лошадей. Сидіння зроблені, остались стаціонарні для удобства, навіть з електрикою, паски безпеки. Ну, також в ньому стоїть лебедка, яка витягує. Ми пробували 131-го з грязі витягувати, то він витягує.
Також автомобіль має броньоване скло. Автомайстер Петро Гай пояснює, що після такого тюнінгу машина стала всюдиходом. Розганятися може до 140 км за годину, а будь-які перешкоди долає з легкістю. Наразі готові дві моделі таких повнопривідних баггі. Ще одну автівку змайстрували з Hyundai Galloper. У ній переробили майже все.
Мотор сфорсували, забрали верхню раму, зварили саморобну. Перевертали, робили випробування, все.
Ці саморобні машини повнопривідні, тому долають будь-яке бездоріжжя. Такі українські баги створила команда волонтерів з Рівного. Кажуть, їм такі автівки замовили самі військові.
Це був запит від мого товариша, який служить. Я запитав в нього, чим ми можемо бути корисними. Він сказав, що сама актуальна тема – це зараз автомобілі, і саме автомобілі, як ви бачили, такої прохідності, тому що вони на кордоні з Білорусією, та й, в принципі, всюди, де є передова лінія, там ж завжди, як правило, ну, немає доріг, і власне, і потрібна вона для того, щоб пробиратися непомітно там, де немає доріг.
Розробляють баги на основі повнопривідних японських позашляховиків. Після того, як автівку зібрали, обов'язково проводять випробування на зносостійкість деталей та на міцність конструкції.
Експлуатували, пробували їздити в горах, скажімо, давати сильно цим машинам перцю і То, що мало зламатися, воно зламалося, воно було замінене.
При необхідності дані машини, кажуть їх розробники, можна обладнати кріпленням для будь-якої зброї. Перші дві автівки волонтери зробили за власні кошти. Виробництво їх не дешеве. Дані всюдиходи обійшлися у понад 12 тисяч доларів. Майстри кажуть, готові змайструвати ще кілька моделей багі. На них вже організували збір коштів.
Якщо ми не воюємо зі зброєю в руках, ми таким чином просто долучаємося до нашої перемоги. Наш скромний вклад в загальну справу.
Один із автомобілів передадуть на кордон з Білоруссю, інший для потреб Рівненської тероборони. У планах побудувати всюдихід, розрахований на 10 бійців. Дані автомобілі ще не мають назви, тому розробники оголосили конкурс. Обрати назву для створених авто доручають людям. Анна Яцук, новини Рівного.